Велика Британія пішла з Євросоюзу 5 років тому, а таке враження, що Брекзит ще продовжується. Суд ЄС постановив, що британська мережа супермаркетів Iceland Foods не може мати виключні права на використання назви Iceland як торговельної марки в Європейському Союзі. Суд вирішив, що слово є географічним позначенням і може вводити споживачів в оману. В основі компанії позивача постало принципове питання, чи може одна компанія приватизувати назву цілої країни, особливо якщо споживачі асоціюють цю назву з місцем походження продукції. Суд підтримав аргументи останньої: використання назви країни як бренду на продуктах, зокрема харчових, таких як заморожені овочі, йогурти чи пластівці, може викликати у покупців хибне уявлення, що товари вироблені в Ісландії. А це порушує правила ЄС, які забороняють реєструвати як торговельні марки назви, що описують ключові характеристики товару, включно з географічним походженням. Водночас Iceland Foods намагалася довести, що в логотипі є достатні візуальні елементи для надання унікальності бренду. Проте суд визнав дизайн суто декоративним і таким, що не змінює суті, в центрі все одно слово Iceland. У підсумку суд залишив у силі рішення про скасування торговельної марки Iceland на території ЄС і зобов'язав компанію покрити судові витрати. Потрібна консультація чи договір? Пишіть у коментарі або приватні повідомлення. Мою спеціалізацію складають цивільне, сімейне, господарське та корпоративне право. А судову практику, зокрема у спадкових справах та справах про банкрутство, ви можете подивитися у моєму телеграм-каналі.